Так, і експериментував я ще з насадками, і підлящик клюнув. Вибрав я саме е, жовтих опаришів, тобто не білих, а саме жовтих. І ось на три жовтеньких він і клюнув. З того міксу, що в мене є, чесно кажучи, білі вони такі більш крупні, а жовтенькі менші. Ну, можливо, якийсь колір спрацював, да, от саме жовтий. А можливо, просто саме розмір, те, що вони, ну, насадка не така об'ємна, як, як була б з білими. Попробуємо. Що в нас там? А в нас пліточка. Слухайте, ну таку навіть в підсаку можна взяти. Так, ну що, така чудова пліточка. Плюс одна рибка.